Добрий день, малята! Великдень нас на гостини просить. Малює сонце полотно небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Діти, на що найголовніше у великодному кошику? Так, це паски та писанки. Свято Великодня – найголовніше християнське свято. Святкують його в Україні завжди в неділю. Великдень асоціюється завжди з писанкою. Як найдорожчу пам'ятку українці брали з собою писанку, коли вирушали в дорогу. Ось тому писанка стала відома в усьому світі. В Канаді побудували пам'ятник українській писанці. В Україні, в місті Коломия, спорудили музей писанки. Писанка – це декоративне яєчко, розмальоване різними візерунками. І оздоблювати писанку можна різними матеріалами. Сьогодні, малята, ми з вами будемо розписувати паперову писанку. Але потім ви можете і самі розписати яєчко. Ось подивіться, як я розписала писанки. Для роботи нам потрібне ось таке паперове яйце кольорове, фарби, ватні палички, склянка з водою та пензлик. Тож починаємо розписувати. Я беру пензлик, занурюю його у водичку, а потім занурюю у фарбу. Візерунок буде однаковий зверху і знизу. Набираю другу фарбу і ось роблю таку хвилясту лінію. Набираю ще фарби. А зараз заповню серединку крапочками. Так, малюю крапочки. Малята, ось подивіться, яка писанка у мене вийшла. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення! З Великоднем вас!